Добрий день! Із середою я вас, малята, вітаю. Зустріч нашу розпочинаю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами пожартує. Курликанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквічую гаї. І усякий мене зна, відгадали: я весна. Дітки, а що ж то за весна без птахів? Адже вони перші вісники весни. Птахи – вірні наші помічники, захисники лісів, полів, садів. Їх можна побачити та почути скрізь, бо вони частинка природи. Тому їх треба берегти і охороняти. Про них треба піклуватися, допомагати в скрутні часи. Та ось вже пригріло весняне сонечко, і до нас почали повертатися із вирію птахи. За допомогою скоромовки ми з вами зараз пригадаємо, які ж саме птахи до нас повертаються. Це жайворонок. Жатка в полі жито жне, жатку жайвір дожене. Шпак. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Лелеки. Лелеки, лелеки, куди ви літали? За море далеко, лелеки сказали. Журавлик. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Ластівка. Літом ластівка літає, ластів'ят своїх навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літочком літати. Найбільший птах у нашій країні – це гарний лебідь. Деякі птахи стали у людей символами. Лебідь – символ вірності та любові. Ворона і сова – символ мудрості. Голуб – символ миру. А ми з вами зараз ще краще ознайомимося ось з цим птахом, який до нас сьогодні завітав. А скажіть мені, дітки, хто знає, що це за птах? Подивіться на нього уважно, роздивіться і назвіть. Так, я гадаю, що ви дали вірну відповідь. Це журавлик. А що є у журавлика?
Є голівка, є очі, дзьоб, шия, крильця, хвостик і ноги. Журавлик сірий. Шия у нього довга, тоненька, крильця міцні, сильні. Журавлик має стрункі та довгі ноги. І з такими ногами йому легко ходити по болоту. Де він живе? Журавлик – птах перелітній. Восени журавлики відлітають, а навесні завжди повертаються на свою батьківщину.
Запрошую вас, малята, на веселу руханку. Тож вставайте та починайте.
Відпочили? Тож працюємо далі. Ви у мене молодці! Відпочили? Так, малята, порухалися. А зараз ми з вами разом зробимо журавлика. А для того, щоб його зробити, нам потрібен, ну, звичайно, папір, бо ми будемо робити сьогодні журавлика із паперу. Нам потрібен чорний, білий, червоний, зелений та синій колір. Також нам потрібні наші помічники. Це олівець, ножиці, клей та пензлик і серветочки. А ще саме головне, ми завжди з вами беремо з собою гарний настрій. Настрій ми взяли? А що нам потрібно ще зробити? Підготувати наші пальчики. Тож пальчикова гімнастика. Журавель як стане, крила як розправе, ніби всю родину журавлину славить. Крила вгору, крила вниз, знову вгору, знову вниз. Полетіли, полетіли.
Спочатку ми беремо чорного кольору наш папір і вирізатимемо кружечки. Нам потрібен більший, менший і трошечки менший. Беремо олівець, малята, і починаємо обводити наші кружечки. Які самі кружечки в нас вийдуть, я вам зараз все покажу. Ось такі кружечки нам сьогодні потрібні. 6 кружечків чорного кольору. І зараз ми такої ж форми вирізаємо кружечки білого кольору. Ось кружечки в нас вже готові, чорного та білого кольору, і ми можемо вже з вами розпочинати робити наших журавликів. Для основи ми сьогодні будемо використовувати синій колір. Беремо кружечки, малята, та складаємо їх навпіл чорного та білого кольору. Зараз ми з червоного кольору вирізаємо кружечки, один більший, другий менший, і теж складаємо навпіл. Це будуть лапки нашим журавликам. Також червоного кольору ми вирізаємо дзьобики. Дзьобики довгенькі у журавлів. Розгляньте, будь ласка, будову, що нам потрібно. Я ще, малята, додала дві смужечки білого кольору, це буде шия, і дві смужечки червоного кольору, це будуть довгі ноги нашим журавликам. І розпочинаємо. Спочатку ми викладаємо великого журавлика. Розгляньте, будь ласка, поки що ми виклали тільки кружечки білого кольору. Червоний кружечок я склала теж навпіл, подивіться, які лапки, і дзьобик. І починаємо наклеювати. Погляньте, який гарний у нас отримується журавлик, об'ємний. Лапки в нас об'ємні, бо ми склали наш кружечок навпіл, крильця. Коли ми вже це все з вами наклеїли, ми з вами наклеїмо зараз кружечки чорного кольору, які ми теж з вами склали навпіл. Ось так ми будемо з вами, малята, спочатку викладемо, погляньте. Ось так. А потім все це ми з вами приклеїмо. Ось ми з вами, малята, доклеїли всі деталі для нашого журавлика. Оченята я взяла вже готові і приклеїла теж. А зараз таким чином ми з вами викладемо маленького журавлика і теж таким чином наклеїмо. І ось так ми викладаємо з вами маленького журавлика. Спочатку викладаємо колір білий, дзьобик викладаємо, лапки і починаємо наклеювати. Ось я вже наклеїла. І знову ми візьмемо чорні наші кружечки і ось так, малята, наклеїмо. І ось у нас утворилось два журавлика.
А із зеленого кольору я вирізала теж кружечки і склала навпіл. Це буде травичка. І ось так ми її викладемо, малята, і наклеїмо. Ось так.
А зараз потрібно відпочити нашим оченятам. Зорова гімнастика, малята, чекає вас.
Ой ти, пташко, пташечко, озовись, заспівай нам пісеньку чарівну. Журавлики, прилітайте, зимоньку проганяйте, мерщій прилетіть, з собою тепло нам принесіть. Я чекатиму ваші, малята, роботи, а зараз я вам кажу до побачення, мої хороші, до зустрічі!